Часто бувають ситуації, коли розмірник стає шершавий, має неестетичний зовнішній вигляд та неприємний на дотик. Такий розмірник буде подразнювати шкіру. В такому вигляді наш виріб не відповідає нашим стандартам якості. Тому покажу лайфхак, як повернути розмірнику початковий вигляд. Викладаємо наш розмірник, перекладаємо фольгочку, праска, яка розігріта до мінімальної температури, на п'ятнадцять секунд. Рівномірно проходимо праскою. Очікуємо, поки розмірник вистигне, і готово. Тепер розмірник знову гладенький та приємний на дотик.